Ода радості гімн Євросоюзу лунає в сесійній залі Чернігівської міської ради. Цього дня тут урочисто встановили прапор честі, одну з найвищих відзнак Ради Європи для європейських міст, яку тепер має і Чернігів.
Тут, в Чернігові, він нагадуватиме мешканцям нашого міста і всім українцям про подвиг кожного чернігівця. Прапор честі – це визнання досягнень нашого міста протягом останніх семи з половиною років після того, як міським головою був обраний Владислав Атрошенко. І це свідчення правильності курсу розвитку нашого міста.
Нині Чернігів теж в епіцентрі боротьби, зазначив виконуючий обов'язки міського голови, зокрема за демократичні цінності, спільні для всієї Європи. Це демократію, місцеве самоврядування і права людей.
Ми не відступимо від цієї боротьби, не дозволимо ображати наш Чернігів і не будемо мовчати, як би комусь не хотілося. Бо за нами Чернігів і чернігівці. Сильні люди, які рік тому спинили ворога, а зараз відбудовують свій рідний дім. Героїчні люди Чернігова, північних ворот країни, які не пустили ворога в її серце. І про це ніколи не можна забувати. Ми не дозволимо.
На сесії міської ради першого червня обранці розглянули понад чотири десятки питань. Зокрема, продовжили дію двох соціальних програм – часткове відшкодування пошкоджених вікон внаслідок російської агресії та матеріальної допомоги власникам пошкодженого і зруйнованого приватного житла. Вони діятимуть до кінця дві тисячі двадцять третього. Створили й спеціальний відділ, який виключно працюватиме з так званим є-відновленням.
Без збільшення чисельності виконавчих органів міської ради створюємо новий відділ. Він буде тимчасовий, але ну, не на місяць-два, це більше року він точно буде працювати. Цей відділ буде займатися виключно питанням допомоги і громадянам, і підприємствам, і так далі по внесенню, по роботі з реєстром пошкодженого майна, є відновлення так зване, і реєстрація там об'єктів, бо там потрібна певна кількість документації і процедура. А від швидкості роботи цього органу залежить, як швидко мешканці нашого міста, у яких житло постраждало, зможуть отримати компенсацію. На жаль, зараз гранична компенсація, яка встановлена, це до двохсот тисяч гривень, але я сподіваюся, будуть і інші програми по більшій компенсації, тому що по сьогоднішнім цінам двісті тисяч гривень на відновлення пошкодженого майна – це досить незначні кошти, але так визначила держава. Я думаю, що ця, ці програми будуть продовжуватися.
У Чернігові продовжується і процес дерусифікації та деколонізації в топоніміці. Черговий пакет перейменувань вулиці провулків, а саме тринадцять назв, змінили цього разу. Дві вулиці зняли на доопрацювання. В цьому питанні начальник управління культури та туризму поінформував колег-депутатів і про відповідний закон. Хоча наше місто почало цей процес ще рік тому.
Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії вступає в силу двадцять сьомого числа наступного місяця.
І там є чітка процедура. Будемо переглядати і ще серйозніше дивитися на той простір, який топонімії, який сьогодні має місто Чернігів, наскільки він засмічений.
А от щорічної премії імені Глібова в Чернігові поки не буде. Згідно проекту рішення, її лауреати визначаються з числа працівників закладів загальної середньої освіти, позашкільної мистецької освіти та дитячо-юнацьких центрів і спортивних шкіл. Депутати не захотіли підтримувати рішення без її ініціатора – депутата від нині забороненої О П З Ж Гольця.
Його немає з незрозумілих причин. На комісії він був, Наталія Миколаївна? Був на комісії, він зараз трубку не бере. Ну, дивіться, можемо прийняти проєкт, який розробив управління, можемо дочекатися ініціатора.
Прийняти програму без ініціатора хотіли лише сім з необхідних двадцяти двох обранців. Затвердили депутати програму забезпечення громадської безпеки та правопорядку на території Чернігова на поточний рік. І внесли відповідну зміну в бюджет та виділять фінансування, зокрема на велопатруль, задовольнивши звернення патрульної поліції. Детальніше про інші рішення сесії дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.